Для процесорів Zen 5 очікується приріст IPC на 30%, і якщо так і станеться, то це буде величезним досягненням для AMD. Це означає, що процесори Zen 5 зможуть виконувати більше роботи за тактову частоту порівняно з попереднім поколінням Zen 4. Враховуючи, що процесори Zen 5 працюватимуть на тих самих тактових частотах, це означає, що вони будуть значно продуктивнішими. Однак варто відзначити, що приріст IPC може відрізнятися в залежності від конкретних робочих навантажень. Деякі програми та завдання можуть отримати більший приріст продуктивності, а інші менший. Тому середній приріст IPC, який зазвичай надається виробниками, може відбивати реальну продуктивність у конкретних сценаріях використання. Зміни в архітектурі Zen 5, такі як новий дизайн кешу L3, який зменшує затримки та збільшує швидкість доступу до даних, можуть бути факторами, що сприяють підвищенню IPC. Однак, поки ця інформація не підтверджена офіційно, ми маємо ставитися до неї з певним ступенем скептицизму. Загалом, якщо AMD зможе досягти заявленого приросту IPC на 30% для Zen 5, це буде величезною перевагою для користувачів. Це може призвести до значного збільшення продуктивності та покращення роботи ПК. Однак, щоб оцінити реальну продуктивність процесорів Zen 5, необхідно дочекатися офіційного випуску, незалежних оглядів та тестів. Інформація про майбутні процесори Lunar Lake-MX від Intel, котрі будуть оснащуватися вбудованими чіпами пам'яті LPDDR5X 8533 виробництва Samsung, викликає особливий інтерес. За поточними даними, ці процесори матимуть два чіпи оперативної пам'яті із загальним об'ємом 16 або 32 ГБ, що працюють у двохканальному режимі та розміщуватимуться на одній підкладці із кристалом процесора. Процесори Lunar Lake відрізняються від попередніх продуктів Intel і використовують універсальну чіплетну компоновку. Замість розміщення кількох кристалів на одній підкладці, як це робить AMD, Intel прагне вмістити всю систему комп'ютера на одному шматку кремнієвої пластини. Lunar Lake отримають нову вбудовану графіку, що викликає оптимізм щодо майбутніх рішень та бюджетних конфігурацій. Мобільні процесори також отримують свою вбудовану пам'ять. Однак таке проприєтарне рішення знижує можливість ремонту та апгрейду у разі виходу пам'яті з ладу. Також потрібна висока якість виконання чіпів LPDDR5X 8533 від Samsung, щоб мінімізувати відсоток браку. Проте є й позитивні сторони. Купуючи ноутбук із процесором Lunar Lake-MX, споживач завжди знатиме, що отримає оптимальну та якісну пам'ять, у той час як багато виробників економлять на комплектуючих. Поки що відомі характеристики базових моделей процесорів Lunar Lake-MX у лінійках i5 та i7. Обидва процесори матимуть по 4 основні і 4 малі ядра з різною кількістю графічних ядер, а також нейропроцесор NPU. Виникають питання щодо охолодження такої конструкції. Виробник заявляє, що процесори Lunar Lake матимуть TDP від 8 до 30 Вт, але слід враховувати, що маркетологи компанії можуть не точно вказувати цей параметр. Також виникають запитання щодо виживання чіпів LPDDR5X та їх розміщення поруч із кристалом процесора. Також залишається незрозумілим, як розміщення пам'яті Samsung вплине на вартість материнських плат.
Можливо, вигоди від вбудованої пам'яті будуть врівноважені вартістю нестандартних материнських плат цих процесорів. Компанія AMD розпочала продаж кількох нових процесорів. Новий восьмиядерний Ryzen 7 5700X3D представляє найбільший інтерес, оскільки є більш доступною версією Ryzen 7 5800X3D, котрий, як і раніше, досить популярний. І хоча Ryzen 7 5700X3D пропонує нижчі тактові частоти роботи 3,0-4,1 ГГц замість 3,4-4,5 ГГц у 5800X3D, він має таку ж конфігурацію ядер. Специфікації новинки припускають, що його продуктивність у середньому на 7-9% нижча, ніж у Ryzen 7 5800X3D, враховуючи, що молодша модель працює з частотою на 400 МГц нижче. Ryzen 7 5700X3D – це вже третій процесор у лінійці чіпів Vermeer Zen 3, який використовує технологію 3D V-Cache. Раніше компанія AMD випустила восьмиядерний Ryzen 7 5800X3D та шестиядерний Ryzen 5 5600X3D. Західні ретейлери пропонують новинку за рекомендованою вартістю у $249. В Україні боксовий варіант процесора Ryzen 7 5700X3D можна придбати від 11 600 гривень. AMD планує змінити свою стратегію у сегменті графічних карт. Вони мають намір представити нову лінійку Radeon RX 8000, яка матиме чіп середнього рівня і за швидкістю роботи конкуруватиме зі своєю попередньою топ-моделлю RX 7900 XTX. Однак новий GPU матиме більш простий дизайн і вироблятиметься на 4-нанометровому техпроцесі з використанням архітектури RDNA 4. Зменшення транзисторного бюджету та площі кристалу дозволить знизити вартість виробництва нового продукту, і його очікувана ціна становитиме близько $400. Оскільки нова лінійка навряд чи перевершить майбутнє GeForce RTX 5000, AMD планує випустити її раніше, щоб зайняти свою частку на ринку. З іншого боку, компанія Intel має намір представити друге покоління своїх графічних прискорювачів Battlemage, що може створити конкуренцію для AMD та Nvidia цього року. В цілому ситуація нагадує ситуацію з лінійкою Radeon RX 5000, коли AMD також не змогла конкурувати з топовими моделями від Nvidia. Однак на даний момент основною причиною відставання AMD є перерозподіл виробничих потужностей на користь розробки рішень для штучного інтелекту. Компанія Seasonic представила поповнення лінійки блоків живлення Vertex, спеціальну версію блоку живлення Vertex Sakura. Від звичайних моделей серії, виконаних у чорному кольорі, новинку відрізняє біло-рожеве забарвлення з малюнками сакури. Нещодавно новинку було показано у Японії. За основу було взято модель Vertex GX1000 потужністю 1000 Вт. Блок живлення має сертифікацію 80 Plus Gold, що вказує на його високу ефективність. Новий блок живлення повністю модульний, відповідає стандарту ATX 3.0 та оснащений 12 плюс 4 контактним роз'ємом живлення 12 VH Power для відеокарт серії RTX 40.
Новинка оцінюється приблизно у 30 тисяч єн або близько $200. За рахунок незвичайного зовнішнього вигляду з японськими мотивами компанія очікує високий попит на цю модель в Японії. Офіційний магазин компанії у Японії порекомендував оформляти на нього попереднє замовлення, оскільки продукт буде випущено обмеженим тиражем. Чи планує Seasonic випускати Vertex Sakura в інших регіонах, не уточнюється. Компанія Xiaomi запустила продаж Wi-Fi роутера BE3600. Новинка надійшла на ринки Північної Америки, Європи, Великобританії, Індії, Японії та Австралії за ціною $49. Маршрутизатор підтримує роботу лише у двох діапазонах 2,4 та 5 ГГц, хоча стандарт Wi-Fi 7 передбачає 6,6 ГГц. Проте є сумісність з технологією Multi-Link Operation, яка дозволяє роутеру використовувати два діапазони одночасно для одного з'єднання. Згідно зі специфікаціями, новинка забезпечує швидкість передачі даних в 688 Мбіт на секунду у діапазоні 2,4 ГГц та до 2882 Мбіт на секунду у діапазоні 5 ГГц. У розпорядженні користувачів один WAN-порт зі швидкістю 2,5 Гбіт на секунду і 3 гігабітні універсальні роз'єми. Роутер використовує чотирьох'ядерний чіп від Qualcomm із тактовою частотою 1,1 ГГц та має 256 МБ оперативної пам'яті. Розміри 291 на 21 на 220 мм з урахуванням антен. Модель підтримує створення єдиної меш-мережі розміром до 10 маршрутизаторів, є функція батьківського контролю, фаєрвол та інші опції безпеки. Керувати роутером можна через програму Mijia. Palit разом з іншими партнерами компанії Nvidia представила свої версії відеокарти RTX 3050 6 ГБ. Серед них особливу увагу привернула модель KalmX, що забезпечує безшумне охолодження. Попередньою версією цієї лінійки була GTX 1650 KalmX, випущена ще у 2020 році. Відеокарта оснащена радіатором та парою теплових трубок для ефективного охолодження. Вона займає два слоти розширення у системному блоці. Важливим є те, що у відеокарті відсутній роз'єм додаткового живлення. Для виведення зображення доступні порти DisplayPort 1.4a, HDMI 2.1 та DL-DVI. Робочі частоти Base Boost становлять стандартні 1042-1470 МГц, а 6 ГБ пам'яті GDDR6 забезпечують пропускну спроможність на рівні лише 168 ГБ на секунду. Енергоспоживання новинки складає 70 Вт, і виробник рекомендує використовувати блоки живлення потужністю щонайменше 300 Вт. Інформації щодо ціни новинки поки що не надходило. Цікаво, кому такий огризок знадобиться.
Представлено термопасту під назвою Extreme 4G Strawberry, розроблено компанією Mining Co. Limited у співпраці з CWTP. Ця термопаста є послідовним продовженням Apple Edition і відноситься до моментного типу, призначеного для поступових теплових переходів. Термопаста має блідорожевий колір, що відповідає полуничній тематиці. Містить виключно дрібні теплопровідні частинки, отримані з використанням процесів ультразвукової вібрації і гідродинаміки. Початкова теплопровідність становить 12,8 Вт на метр на Кельвін, і вона залишається ефективною на рівні 8,8 Вт на метр на Кельвін протягом 5 років, що свідчить про стійку ефективність передачі тепла. Термопаста складається з оксиду алюмінію та оксиду цинку з додаванням вуглецю та натуральних ароматизаторів. Вона має діапазон термостійкості від мінус 50 до 220 градусів Цельсія. Вага тюбика нетто 4 грами. Випуск продукту заплановано на 9 лютого, а його ціна становитиме приблизно 7,5 доларів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.